Правда про вчорашню Васильківську трагедію. Повідомляють мої джерела з Генерального штабу. Вчора під час ранкової ракетної атаки було не три калібри, а значно більше. Тільки чотири штуки прилетіли у Васильків, і їх ніхто не збив. Летіли в гуртожиток офіцерський. Гуртожиток знищено повністю. Станом на зараз п'ятнадцять двохсотих. Кількість трьохсотих постійно зростає. Мало місце наведення ворожих ракет. Працює контррозвідка. Тобто вчора нам знову сказали напівправду, бо насправді жодних ракет чомусь ніхто не збив. І маємо втрати серед військових. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!